Вітаю! 21 листопада 2025 року читаю: британське видання The Telegraph оприлюднило перелік із 28 пунктів мирного плану США, який Вашингтон пропонує Україні та Росії як основу для припинення війни. Документ передбачає значні поступки з боку Києва, однак не забороняє приєднатися до США. І от тут повний перелік пунктів мирного плану. Я його подивився, почитав, але тако, свою думку я відкладу в сторону. Хочеться почути думку вищих сил, щоб вони оприлюднили свою думку про ці 28 пунктів і видали нам інформацію через карти Таро. Зараз давайте я поверну телефон сюди, щоб при вас ось це дивитися. І попитаємо. Що означає мирний план США для України, Росії і США? От подивимося, що для України, що для Росії і що він означає для США. Що цей план означає? Дивимося зараз для України. От зараз для України спочатку. Що він для України? Йо-моє. Для України. Тепер для Росії. Що означає мирний план США для Росії? І тепер для США. Що означає мирний план для США?
Дивіться, оце для України. Для України в загальному неясність. От не будемо розуміти, що відбувається, як воно, що, переживання. І, ну, переживання і хвилювання за ситуацію. При тому, що всі розуміють, що відбувається, що в якому ми становищі. Для Росії. А для Росії буде це будуть показувати як перемогу. Це буде як ніби от, що вони перемогли, вони відстояли, що вони захистили Донецьк, захистили Луганськ, освободили рускоязичних там від всього, що треба було, вони освободили рускоязичних. Для них це означатиме, чи вони так показуватимуть для свого піпла, як перемогу. Можливо, навіть будуть празднувати як перемогу в Другій світовій, а можливо, навіть ще крепше. Для Америки. Що це означатиме для Америки? Це означатиме, що вони виконали свою роль світового жандарма, навели порядок, вони зобов'язувалися захистити Україну, вони захистили. Закінчив Трамп 9, 19, 29 війну, все порішав, все позакінчував. Все, це означатиме, що от вони такі молодці. Ну, ситуація, як бачите, ясна. Ну, але мені не цікавить, що там Америка. У них і так все зашибісь. Мені байдуже, що на Росії. Хай вони хоч бетоном зальють їх. Ось мені важливо, що в Україні. І от давайте спитаємо у вищих сил через карти, хай нам дадуть пораду. Хай нам дадуть пораду, що робити. От якби теоретично от запитало керівництво у вищих сил, що робити з підписанням цього мирного договору. От що робити, от які дії робити, що робити з цим мирним договором, з мирним планом США, що з ним робити? Там же ж президент каже, що тиснуть на нас. Ну, напевно, що тиснуть. От що робити Україні, українській владі з цим мирним планом США? Зараз попробуємо знати пораду за допомогою карт Таро.
Як бачите, при вас вийматиму карту, свою думку в сторону, тільки думка вищих сил. І виймаємо. Карта Мир. Дивіться, карта Мир. Ця карта радить. Вона якби? Вона радить виходити із зону комфорту, щось. Якби вона не каже, що беріть та сміливо підписуйте. Вона не каже, звісно, і що відкидайте його. Значить, треба, якщо хочете покращити умови тих 28 пунктів, значить сміливо беріться за те, що ви хочете. Реалізуйте от кожен пункт за пунктом, пункт за пунктом, що от хочете для себе покращити, для України, не для України, що покращити, пункт за пунктом треба реалізовувати, розширювати, от, підключати, творчий підхід застосувати. Карта радить не стояти на місці, рухатися, бо в зупинці буде небезпека. Треба рухатися. Ну, але так як ми питаємо за мирний план, рухатися відносно змісту, відносно пунктів того мирного плану. Це ж проект. І дають завжди в гіршому становищі. Ми ж всі розуміємо, що дали максимум поганий, так як в торгівлі, дали більшу ціну за умови, що можна скинути буде. Так само і тут дали максимум поганий за умови, що треба буде все одно щось його уступити. От треба рухатись, якби добивати кожен пункт, покращувати, уточняти. Ну, все заради України. Ну і кожного зараз цікавить, кожного, чи підпише наша українська влада план, якби не план, а ну, хай договір, мирний договір, ну, мирний план, ну, документ, який зупиняє війну, я не кажу, він її закінчує. Просто хоча б якийсь документ, який зупиняє війну, там мирний план чи мирний договір, чи підпише українська влада мирний план, мирний договір в найближчих, беремо 8 місяців. 8 місяців, от у 8 місяців. Чи підпише Україна мирний план, мирний договір в найближчі 8 місяців?
Дивіться, які карти. Ну, я можу сказати, що є велика імовірність того, є велика імовірність підписання мирного договору в найближчий в цей період, що я загадав, 8 місяців. І ще й дивіться знизу. Справедливість. Рух буде, буде рух, буде зміна, поміняється щось, буде і по справедливості. Ну, поживемо, побачимо. Слухайте, давайте ми укладемо, якби запитаємо, і до чого приведе от ця шестірка. От смерть. Дивіться, смерть говорить про переміни. Шістерка приведе до підписання даного договору приведе до неминучих перемін, завершення чогось, буде якась трансформація. Ми вже десь на каналі згадували за смерть. Ну і от до чого ця трансформація, до чого приведе? От давайте запитаємо зараз. Трійка кубків. Дивіться, зображення самої карти, от бачите, вам показує, що дана трансформація, яка відбудеться в результаті підписання мирного договору, приведе до знаходження компромісу, до певного успіху, до результату приведе, до результативного успіху. Компроміс буде, певний компроміс, який будемо розглядати як успіх. Ну, поживемо, побачимо. А ви підпишіться на канал, відмітьте собі це, вподобайку поставте. І от через 8 місяців побачимо, як програлися карти і як ми їх протрактували. Наразі всім дякую за увагу. Бути добру.